Починаємо зараз. Дивіться, насправді у нас немає жодного дня, крім сьогоднішнього. У кого є розписка, що у вас буде завтрашній день? Якщо в когось є розписка на завтрашній день, підніміть, дівчатки, ручку. У нас немає розписки на завтрашній день. В клубі жіночому можна налагодити суперкорисні зв'язки. Да. Да. У нас немає розписки на завтрашній день. По когось вже виїхала шахедка. Да при чому тут даже шахедка? Тут вже що угодно. Ішов на вулиці, кирпич впав, блядь. Ішов нормально, наче все було, день не предвіщав ніякої, блядь, біди. Тому ніякого дня, крім сьогоднішнього, у нас немає. Все, не питайте ілюзій. Починати потрібно зараз уже, да? Навіть маленькими кроками, навіть повзи, але потрібно починати, ну, по-любому, да? І дивіться, ось тут, на цьому моменті, більшість людей, в принципі, і зупиняються. Звісно, тому що вони не знають, як саме, у них є страхи, а якщо вийде, а якщо не вийде, а раптом буде мій чоловік проти. Дивіться, у людини насправді є всього два страхи. Перший страх, що получиться, казалось би, а другий, що не получиться. І страх, що в мене получиться, він набагато більший, ніж страх, що не получиться. Уявіть собі, казалось би. Страх, що получиться, страх, що не получиться. Да? І страх, що получиться в мене, набагато більше. Що я буду з цим робити? А я що потім буду з цим робити? Як я візьму таку відповідальність на себе, да?